Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Dodge Journey. Автомобіль у нас дві тисячі вісімнадцятого року випуску з два і чотири бензиновим двигуном. У нас тут безключовий доступ, всередині нас зустрічає темний текстильний салон, електросклопідйомник, електрорегулювання, присутній також датчик світла та дощу. Пробіг у автомобіля у нас мінімальний п'ятдесят вісім тисяч. Також у нас тут мультикермо, круїз-контроль, автоматична коробка перемикання передач, клімат-контроль у нас багатозонний і штатна мультимедіа. Авто у нас семимісне, відповідно позаду у нас ще ряд сидінь, для них окремо також клімат-контроль виведений, електросклопідйомники позаду та ще два окремих місця у багажному відділенні. Автомобіль у нас з США, тисячу тому він пройшов глобальне Т О. Відповідно, наразі ніяких капіталовкладень автомобіль не потребує. Тому, якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark точка ua.